Інколи варто просто зупинитись та озирнутись. Поруч крамнички, кав'ярні, майстерні. Люди, які працюють для громади. Тут добре. Програма на радіо Мегаполіс про місця, де вас чекають, і про історії, що творять мапу добрих місць. Вітаємо вас на хвилях радіо Мегаполіс. Ви слухаєте проєкт «Тут добре» – програму, де ми відкриваємо для себе місця, які павлоградці називають особливими. А чи справді вони такі? Це з'ясовує наша журналістка Тетяна Верба, щоразу вирушаючи туди особисто і розповідаючи про все з перших вуст. Сьогодні Тетяна завітала до квіткової кав'ярні «ММ» у Павлограді, затишного простору, де кава, квіти і десерти створюють атмосферу, яку важко повторити. І варто додати, подібних закладів у місті більше немає.
Вам з собою чи на місці, арабіка чи робуста, з цукром чи без цукру, вам з молоком чи без молока. Знаєш, цими питаннями вже нікого не здивуєш. А от коли б тебе запитали, вам з квітами чи без квітів, ти би здивувалась?
Так, це мене б дуже здивувало. І я ще додам, що кава, вона як антидепресант. А ось як ще додати квіти, боже, то це просто якийсь рай.
О! Квіти кава, от так називається кав'ярня, куди ми зараз із Людмилою йдемо, бо нам сказали, що тут добре. Але ж ми, от журналісти та активісти, вони ж люди такі допитливі, особливо Людмила, активістка, та й ще й членкиня громадської організації «Просвіта», вона настільки прискіплива, та й ми не хочемо, щоб нас вели в оману, тому ми самі зараз прийдемо, продегустуємо, подивимось, послухаємо, а потім зробимо висновок, добре тут чи ні, і розкажемо про то людям.
Так, так, обов'язково розкажемо всю правду, яка вона є.
Так, і вже, знаєте, з надвору ми вже бачимо красиві квіти тут, от зараз хризантема, і зверху на такому рожевому фоні написано «Квіти, кава». Що ж, ходімо, Людмила, сьорбати каву.
Ходімо. Я бачу тут якесь таке містечко, осередок квітів, кульок, і все яскраве.
А я ще бачу такий ось орнамент із троянд, різнокольорові кульки і багато-багато квітів, і дуже затишні такі столики, диванчики. Але більше про те, що це за кав'яренька і чим вони відрізняються від інших кав'ярень у місті, яка тут, можливо, є така родзинка. Про це нам більше розкаже власниця цього закладу, і то є Марина Козорог.
В нас відрізняється наша кав'ярня тим, що в цьому місці можна придбати як каву, так і десертик якийсь взяти з собою, квіти, квіти стаканчику, також у нас є композиції досить популярні.
О!
Я працювала в Польщі баристою і завжди хотілося відкрити саме таке місце, де можна було б як насолодитися квітами, так і придбати, да, там каву смачну. І мій наречений підтримав мене, сказав, що все вийде обов'язково. Ми з ним почали шукати приміщення. Але, на жаль, на Різдво він загинув, тому що він був військовий. Героїчно загинув на Бахмутському напрямку, і після того я для себе вирішила, що все, якби ця тема буде забута для мене. Але з часом батьки підтримали, сказали, що це була його мрія, потрібно так зробити, тому що він цього дуже хотів. Батьки взяли все в свої руки, допомогли мені, і ми відкрили ось таке файне місце в нашому місті. Чому квіти кава ММ? Саме тому, що його звали Михайло, мене звати Марина, і йому дуже подобалось ММ, що в нас от саме дві літери, тому це навіть не обговорювалося, як назвати це місце, тому це квіти кава ММ.
Так. Mm. Угу. Це ж яка історія, так?
Так, дуже зворушлива.
Mm. Щемлива.
Так, дуже.
А дивіться, а оці такі стаканчики паперові, як для кави, але там квіти. Це можна так купити каву, квіти і комусь подарувати, так?
Е, так, так. В цих стаканчиках є спеціальна флористична губка, на яку насаджуються ці квіти, і потім час від часу можна підливати водичку в ці, цей стаканчик, щоб квіти підживлювались водичкою, всіми поживними речовинами. То купують нас саме стаканчик з цими квітами і поруч каву, і такий приємний сюрприз там для своєї дівчини або подруги, або деякі йдуть, наприклад, до якогось майстра, там салон краси, також беруть каву з собою і квіти в стаканчику. Це така наша фішка.
Ой. Вони можуть довго стояти, значить.
Так, довго. Особливо, якщо, наприклад, хризантема в стаканчику, то хризантема в стаканчику стоїть там від двох-трьох тижнів. У нас два флориста, вони вже такі в нас досить досвідчені, тому під будь-який бюджет, або, наприклад, якщо з певним запитом приходять, то все складемо, все реалізуємо будь-яку.
Я бачу тут, до речі, багато різних десертиків, різних напоїв, а ще різних отаких, не знаю, штучок, котрі я ще ніде не бачила, Людмила.
Зефір, це зефір ручної роботи, так.
Що це таке?
Зефір ручної роботи, в нас його роблять під замовлення, там мала кількість цукру, і він досить довго зберігається, два тижні, якщо більше, там навіть до місяця.
Я такого теж, теж не бачила ні в якій кав'ярні. Ти бачила, Людмила?
Я не бачила, і мені так здається, що це дійсно такий квітковий рай, тому що зефір, квіти можна
Ага, теж квіти.
Да, да.
поїсти, квіти можна понюхати.
В формі тюльпанів.
Так.
Тобто тут квіти не тільки звичайні квіти, а тут ще й незвичайні, такі їстівні,
Так.
І, так.
скажімо так.
Так, так, зефірні квіти, то дуже-дуже, ну я бачу, що це дуже гарно виглядає, я так розумію, що дуже смачно.
Ну, що, Людмила, нам вже розказали, ми побачили, відчули цю атмосферу вже таку приємненьку. Але ж для того, щоб зробити висновок, що тут дійсно добре, цього замало. Ми маємо ще спробувати і переконатися, добре тут чи ні. Отак от сидіти, вдихати аромати квітів і пити каву. <laughs> Ти визначилась?
Ал... Я не знаю, у мене очі розбіглися. Лате сінабон.
Ні, я, напевно, раф халва. А правда, от сидиш, дивишся на такі красивенні квіти, різні тут і гортензія, і хризантеми, навіть якась капуста дика. І разом з тим вдихаєш аромат квітів і п'єш каву, і отримаєш таке задоволення. От.
Так, кава – це хвилини, коли ти сам можеш створити свій настрій, я так розумію.
Ага.
А коли настрій створюється ще завдяки квітам.
І для того, щоб ще більше переконатися, що тут добре, треба, щоб ще не тільки ми, а хтось із тих, хто частенько сюди заходить, розповів нам. І ми бачимо, що сюди зайшла така чарівна дівчина. Ви частенько тут буваєте? І чому саме сюди приходите? Чим вам тут подобається?
А так, заходжу сюди перед роботою, перед своїми справами, пити каву тут, ну, дуже подобається, дуже затишна атмосфера, квіти, кава, ну, дуже класний персонал, всі дуже добрі, мені дуже подобається.
Ви тільки тут знайшли гортензію?
Ну, так, я тут гуляв, то тут, в принципі, тільки знайшов.
Скажіть, вам сподобалось тут? От, як тут вас обслужили, як тут атмосфера?
Добре, ну, красиво.
Ну що, Людмила, ми з тобою сьогодні побували у цікавому місці, кав'ярня, яка називається «Квіти кава». Послухали, що нам про це сказала власниця цього закладу. Ми самі спробували навіть такі цікаві напої. І послухали, що нам говорять інші люди, ті, котрі тут бувають і п'ють каву. І який висновок ми з тобою можемо зробити? Як тобі?
Мені сподобалось, і смак кави дуже приємний, атмосфера дуже гарна.
Так, ти знаєш, мені теж тут якась особлива атмосфера, і таких кав'ярень в місті немає, де б, ну, різні є, але квіти, кава. І знаєш, тут так добре, що мені навіть звідси не хочеться йти. Тому ми робимо висновок, що тут добре, і ліпимо ось цю наліпку. Ми ліпимо її прямо на дверях, чи всі, хто проходять, вона така яскрава, чорним по жовтому написано, що тут добре, аби люди бачили, що в цьому закладі дійсно добре, їм захотілося сюди прийти. Ну а якщо, панове, ви ще знаєте такі заклади в Павлограді, де, як вам здається, добре, то повідомляйте про то нам. І ми прийдемо, дослідимо і з усією відповідальністю вам про то розкажемо. А це було «Тут добре».
Тут добре. Програма на радіо Мегаполіс про людей та місця, які створюють мапу добрих місць, де вам завжди раді.